Українська розвідка повідомила цікаву статистику. У жовтні Росія вперше за тривалий час змушена була придбати за кордоном 35 тисяч тонн сірки. Сировина потрібна для виготовлення вибухівки. Раніше її виробляли переважно на внутрішніх НПЗ. Її імпорт – чіткий сигнал про глибокі проблеми в енергетичному секторі країни-агресорки. Точкові удари по російській енергетиці – найкоротший шлях посадити Москву за стіл перемовин. Так вважають західні топ-аналітики, з якими спілкувався Дмитро Анопченко.
Не вмовляти, не лякати санкціями, які Москва так чи інакше спробує оминути, а нарощувати далекобійні удари по російській енергетиці.
На стенке забора снотворное.
Саме це наш топ-експерт вважає найреальнішим способом примусити Кремль домовлятися.
It's exactly what they should be doing. You know, they're playing to their strengths.
Це те, що українці зараз повинні робити – спертися на свою сильну сторону, не кидати 600-700 тисяч солдатів на лінію фронту, а використати оперативне командування і щодо нафтової промисловості Росії.
They don't have, you know, the 600, 700,000 soldiers to bring to the front line to face up. But what they do have, it seems to me, a really well-oiled, and
Такі удари неймовірно ефективні.
Містер Гордон – людина серед військових авторитетна. Його остання книжка «Воїни хімічних битв» стала світовим бестселером. Майже чверть століття в армії, від молодшого лейтенанта дослужився до полковника. Багато років він очолював елітний підрозділ НАТО – батальйон швидкого реагування на біологічні та ядерні загрози. На його очах трансформувалися сучасні війни і, каже, саме дрони здатні тепер ще більше їх змінити.
it seems to be that they've destroyed about 20% of Russia's ability to refine and produce fuel, and a lot of it for domestic consumption.
У середньому виходить, що українці знищили близько 20% російських потужностей у виробництві і переробці пального, що потрібно, зокрема, для внутрішнього споживання.
And one, you don't have to look deep into social media to see massive queues of cars trying to get fuel.
Відкрити соцмережі, побачите довжелезні черги машин, водії яких намагаються заправитися, якщо бензин взагалі є. І це не лише збирає у Москви валюту від продажу ресурсу за кордон, а й позначається на житті простих людей, а вони єдині, хто може вплинути на те, що Путін і Кремль робитимуть далі.
And that's it. There is any fuel available. Even I understand in St. Petersburg, it's very difficult to get fuel. And this is really
Психологічний ефект полковник Гордон вважає не менш важливим, ніж удар по економіці. Бо за всі роки війни росіяни її так і не відчули. Бойові дії були для них десь там, здебільшого у телевізорі, а тому не було і засудження того, що в Росії називають СВО.
drones in Moscow last night, we understand.
Коли дрони з'являються над Москвою, коли аеропорти закриваються, це істотно б'є по пересічних росіянах, які все ще намагаються скористатися пізньою відпусткою.
The airport is only just opening now. And again, that is hitting your average Russian who's still trying to get somewhere for a bit of a last minute summer holiday.
І на суспільство це впливає набагато більше, аніж інші речі, які Україна могла би чинити.
So, yeah, what they're doing there is
Тож, навіть якби Україна отримала томагавки, але Штати при цьому зберегли обмеження на цілі, по яких можна бити. А спроби уникнути загострення з Москвою властиві будь-якій американській команді, полковник бачить спосіб застосовувати ракети без перетину червоних ліній. Бо ніхто ж у Вашингтоні не обмежує використання американської зброї, яку надають Україні, для ударів на Донбасі і в Криму.
Taking out some of the key air defense radars in Crimea.
Українці вже знищили кілька основних радарів ППО в Криму, тож Керченський міст майже напевно наступна ціль.
I mean, that is exactly what they should hold intelligence, shaping the intelligence, battlefield, and really degrading behind the Russian front line.
Слушна нагода розчистити шлях, будь-які точкові удари позаду російської лінії фронту життєво важливі. А той факт, що в українців дедалі більше для цього можливостей, чудово.
So, yeah, it is vital. And the fact that they now have the capability to do it is great.
І наводить мене на думку, що американська розвідка, може й не публічно, але працює наповну.
It sort of suggests to me that American intelligence is,
Тобто шлях до переговорів, та хай не до миру, та хоча б до перемир'я, багато західних аналітиків бачать зараз у тому, щоб Росія зрозуміла, цю війну їй не виграти, а тому треба зупинитися. І такі удари, як ми спостерігаємо зараз, дають це усвідомити і простим росіянам, яких по телевізору запевняють, що буцімто все під контролем, і Кремлю, для якого втрата енергетичних потужностей максимально чутлива і болісна. Дають розуміння, що і на фронті у Москви теж немає реальних можливостей захопити ще більше територій, тобто умовне повернення до реальності як примус до миру.
they might take 500 meters, a kilometer in the morning, and they've lost it by the afternoon because, you know, they are very poorly trained conscripts.
Росіяни зараз можуть захопити 500 метрів чи кілометр уранці, але вже вдень втрачають його, бо на фронті у них кепсько навчені призовники, і вони досі не налагодили логістику підтримки своїх військ.
And what they haven't really worked out is the whole logistics piece and the support piece.
Десь прориваються, зосереджуються на одній ділянці, але швидко залишаються без боєприпасів і без сил.
So although they sort of can break through and they focus on one particular area, they very quickly run out of ammunition, run out of steam.
Думка, що російська армія, ймовірно, досягла максимуму своїх можливостей просуватися на фронті або близька до цього.
And it would appear, as we're hearing, that
І чим швидше це стане очевидним не лише натовським аналітикам, тим вірогідніше реальні переговори. Той самий Трамп, який раніше щиро вважав Росію набагато сильнішою на фронті, зараз поступово змінює думку. Так, і досі торгується з Москвою, і досі ставить виділення томагавків в залежність від готовності Кремля домовлятися, але після півроку ілюзій у вашингтонських коридорах влади зараз теж поступово відчувається цей вітер змін щодо настроїв, поки не щодо політики, але хоча б щодо підходів. І тому так цікаво, як завтра відбудеться розмова у Білому домі. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».